Наш наступний сюжет з лохини – це про те, як ми боремося із шкідниками. Головним шкідником цвіту – це зеленкою волохатою. Ну, в принципі, з комплексом інших шкідників. Я дивлюся на Фейсбукові, люди, ну, в тому числі ті, яких я вважаю, в принципі, експертами, не лівими пасажирами, завзято говорять про сині тазики. Ну, я скажу чесно, ми синіми тазиками користуємося, ось він стоїть, тільки для того, щоб ілюструвати. Тому що, на мій погляд, не дає він абсолютно нічого. Дає тільки, на мій погляд, суб'єктивний, тільки комплексний підхід. Тобто, до речі, зразу застереження. Зараз я буду називати препарати, які ми обробляємо від шкідників. Вони на лохині не зареєстровані. Тобто, я вам не маю права їх рекомендувати. Ну, але я застосовую і воно працює. На мій погляд, результат дає виключно комплексний підхід. Тобто тут на цій плантації вже був піретроїд Ламдекс, потім був Моспілан перед цвітінням, а в період цвітіння ми робимо виключно одним препаратом, який називається Маврік. Тау, як же ж він? В общем, тау флаувінат, ну, вибачте, якщо неправильно сказав. Маврік. Чому Маврік? Перед тим, як працювати по цвіту, я мав розмови із кількома пасічниками, в тому числі один із них, кандидат біологічних наук, який взагалі вирощує бджіл не на мед, а з селекційною роботою. Не для того, щоб вони мед приносили, а з селекційною роботою. І говорив з ними про препарати. Вони, пасічники, безумовно, категорично проти будь-якого бризкання, вони ненавидять аграріїв, в тому числі таких, як я, за те, що ми застосовуємо хімічні засоби захисту рослин. Але все ж таки розумний компроміс знаходити можна, і ми знаходимо. І я з ними консультуюся. Так от, із усіх препаратів є кілька препаратів, в тому числі Каліпсо, Біская, ну, про той же Моспілан пишуть, які пишуть, що вони безпечні для бджіл і ними можна працювати по цвіту. Пасічники категорично проти цих препаратів. Чому? Вони кажуть, що да, більшість цих препаратів бджолу не вбиває, якщо потрапляє на неї. Але бджола втрачає орієнтацію і може полетіти, ну, допустимо, з нашої Колісниківки кудись на Кобеляки, на Бахмут, на Маріуполь, але не в свій рідний вулик.
Єдине виключення, по словах пасічників, вони це визнають, це Маврік. Маврік застосовується навіть у вуликах від кліща варроа. Можете почитати, все це описано і в анотації препарату, і це підтверджують самі пасічники. Тому ми працюємо Мавріком, розхід 6 мл на 10 літрів води. Єдиний його недолік був, що продавався він тільки в літровій упаковці, оригінальний адамовський. Зараз, бачу, вже з'явилося в дрібній розфасовці. Наскільки там оригінал і не підробка, я не знаю. Але я знаю, що Маврік працює. Оленку я тут проходив, ось ми можемо глянути в тазик. Кілька років, років 3-4 я ставлю ці тазики для експеримента. Ну, як правило, я тут знаходжу трьох бджіл, двох джмелів і дві чи три оленки. Ну і в мене виникає питання, я шкоди більше наношу чи користі? Тобто, а в принципі, якщо зараз пройти, тут жодної оленки нема, взагалі жодної. Я проходив по рядах, ну, в рядові десь 100 штук, в пік було, ну, від 4 до 6 оленок. Зараз я, ну, на деяких рядках знаходжу по одній. Тобто оленки практично немає. Ну, тобто, але вибирати сам, робіть висновки, хто тазики, хто маврики. Ну, я тазик ставлю тільки для ілюстрації.